Незабаром медійники святкуватимуть професійне свято. Тож ми запитали у містян, чи довіряють вони телебаченню та яку роль воно відіграє в умовах сьогодення.
Взагалі не довіряю. Та інформація, яка висвітлюється, скажімо так, на мою думку, вигідна лише якійсь певній групі людей. Почнемо з того, що я дуже добре знаю, що ситуація, яка є на фронті, зовсім не відповідає тому, що нам показують.
Не завжди те, що на телеканалах, може, ну, бути збігатися з реальністю. Телебачення відіграє важливу роль, тому що можна оперативно дізнатися найперші новини, але насамперед зараз, я думаю, більшу роль все ж таки відіграють інтернет-ЗМІ, онлайн-ЗМІ, ніж телебачення.
Не знаю. В Телеграмі є набагато перевіреніші повідомлення, яким більш довіряю. Але телебаченню ні. Я їх із-за цього і не дивлюсь.
Не довіряю.
Чому?
Ну, не довіряю. Може, якимось довіряю, але в основному ні.
Як на вашу думку, чи відіграє телебачення якусь роль у теперішній військовій ситуації?
Відіграє.
Яку?
Ну, мабуть, вони більше всього спростовують, як є на самому ділі.
Не знаю. Залежить від того, наскільки достовірно вони інформацію подають. Ну, по-моєму, зараз всі дивляться в інтернеті, більше шукають новини, ніж телебачення. Бо як не крути, але все одно телебачення подає певну інформацію кривджену.
Думаю, трохи відіграє через те, що ось ці старші люди, які дивляться його, то може вони якось, не знаю, якусь малюють собі якусь таку візуальну картину, таку залазять в якусь таку бульбашку, якщо так можна сказати. І, типу, їм спокійніше, або навпаки, воно робиться тільки гірше.